Ми в Уманському гуманітарному центрі виплітаємо захисні засоби для наших захисників, кікімори і кавери на шоломи. Займаємося цим з початку повномасштабного вторгнення цих виродків на нашу українську землю. Першу кікімору ми виплели 20-го, завершили 20 травня 2022 року, тому що був дуже довгий підготовчий процес. Для всіх це була нова справа, шукали матеріали, шукали людей, шукали приміщення. Ну і так вийшло, що 20 травня була готова наша перша кікімора. Наші кікімори працюють на всіх відділах нашого, на жаль, дуже великого фронту. Основні наші потребуючі це снайпери, розвідники, ну і інші підрозділи Збройних сил України. Виготовлення однієї кікімори має довгий процес. Спершу закупили сітку рибацьку, треба, щоб вічко було певного розміру. Потім зробили манекени для одягання основи. Основа розкроюється з сітки, потім зшивається, сплітається крючком, одягається на манекен, і далі уже з нею працюють дівчатка по заплітанню і доведенню до фінішу. Ми за цей період сплели більше 3000 кікімор. На жаль, четвертий рік війни, через то маємо таку велику кількість. І в півтора рази більше каверів на шоломи. Кікімори виплітаються залежно від пори року, тобто відповідно кольору природи на даний момент, коли ми отримуємо запит. Робимо все з любов'ю, докладаємо туди обов'язково молитву. А ну подайте одну кікімору, дівчатка, оту наверху. Любу, любу, де підклеєно. І відправляємо вже по запитах, звісно. Ось маємо в такому вигляду готову запаковану кікімору, яка поїде до наших захисників. Це вже в нас як бренд Уманського гуманітарного центру. Хлопці вже навіть деякі такі підрозділи, з якими ми раніше не працювали, просять саме уманських кікімор з Уманського гуманітарного центру, ті, що з молитвами. <laughs> От. Ну, про нашу роботу можна багато говорити. На початку повномасштабної війни ми закупляли в секондах і зносили з дому, в кого хто ще залишалося, постільну білизну, купляли фарби, фарбували вдома в відрах, <laughs> в виварках ці постілі, сиділи вручну, нарізали ножницями, дівчати мозолі, ручки боліли, але так і працювали, бо розуміли, що це потрібно. Потім вже ну, починали виплітати, закупляли в секондах, зносили з дому в'язані речі, тому що обов'язково, крім основного матеріалу, треба додати нитки. Стирали мішки, пороли, розпорювали мішковину, вплітали в кікімори. Це все потрібне для виготовлення. На перших порах ми просто, наші дівчата, які з нами працювали і працюють досі, бо колектив міняється, хтось приходить, хтось уходить, але руки завжди потрібні. Ну, є такі стойкі люди, <laughs> які з перших днів з нами тут. Збирали особисті кошти, скидувалися на певну суму, закупляли уже потім мішковину, потім уже спанбонд рулонами, який в залежності від кольорів природи підходить для кольорів виплетення кікімор. От такий в нас процес.